Рік тому на місці ось цього новенького вокзалу була лише маленька одноповерхова будівля, споруджена ще на початку двадцятого століття. Тож, хоча роботи по оновленню Рокуватої називалися реконструкцією, фактично станцію було збудовано заново. Тепер це сучасний двоповерховий залізничний вокзал, який має всі зручності, у тому числі і для пасажирів з особливими потребами. Тут є ліфти, велика пасажирська зала, санвузли, камери схову. Втілити цей інфраструктурний проект у життя стало можливим завдяки ініціативі віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Загальна вартість комплексної реконструкції станції – близько сімдесяти мільйонів гривень. Кошти були виділені державним підприємством «Придніпровська залізниця» та підприємствами групи «Метінвест».
Сегодня мы открыли новый, с нуля, с фундамента построенный железнодорожный вокзал э, на станции Роковатая в городе Кривой Рог. Этот вокзал очень важен для города, город длиной больше ста тридцати километров, поэтому здесь э, есть э, двое ворот города. Это Кривой Рог главный и Роковатая. С Роковатой ездят все жители Терновского, Жовтневого и части Саксаганского района. Это более трёхсот тысяч людей, те, кто каждый день в случае необходимости пользуются этим вокзалом.
Зважаючи на велику протяжність Кривого Рогу сто двадцять кілометрів, станція Рокувата – друга за значенням у місті. Це фактично північні залізничні ворота Кривого Рогу. Тож для мешканців прилеглих районів Тернівського та Жовтневого відкриття оновленої Рокуватої стало справжнім подарунком, адже тепер не доводиться добиратися на центральний залізничний вокзал через усе місто. І хоча станція приймає здебільшого поїзди приміського значення і лише кілька міжобласного зв'язку, у майбутньому планується збільшити кількість залізничного транспорту із зупинкою саме на Рокуватій.
Железная дорога была и остается для нашего региона самым популярным видом транспорта. Фактически более девяноста процентов грузов, которые перевозятся из города Кривой Рог, город Кривой Рог, город с самым, самой высокой промышленной концентрацией. Поэтому для нас э, исключительно важно развитие железнодорожного транспорта.
Інфраструктурний проект реконструкції Рокуватої не обмежився ремонтом самого лише вокзалу. В рамках програми «Місто без околиць» було виконано роботи з благоустрою території навколо станції. Кошти на це були виділені з міського бюджету, а також підприємством «Північний ге зе ка». Тож, окрім нової станції, мешканці отримали ще й облаштований сквер, реконструйовану дорогу та освітлення. Було відремонтовано фасади житлових будинків по вулиці двадцять третього лютого, замінено тротуарну плитку, зроблено спеціальне транспортне кільце для тролейбусів біля станції Рокувата.
Мы впечатлены тем, что открыт новый вокзал Роковатая. Я здесь прожила долгие годы. Очень приятно, что такой вокзал открыт в нашем районе.
Роботи на станції та поблизу неї велися у двозмінному режимі силами і технічними засобами Придніпровської залізниці та підрядних організацій. Найактивніших учасників робочого процесу під час урочистого відкриття оновленої Рокуватої було нагороджено подяками державного та обласного значення. По завершенню урочистої частини відкриття на гостей чекав святковий концерт.